Що я хочу вам сказати? Господь Бог дає нам можливість об'єднатися сьогодні, в часі війни. Господь Бог дає нам можливість об'єднатися. Чуєте мене, всі українці? Об'єднатися всім сьогодні об'єднатися, бо тому що в часі війни нема ніяких кольорів, відтінків, є чорне і біле, є ті, що за Україну і проти неї. Тому я кажу вам, ми маємо можливість об'єднатися. Всі релігії, партії, всі об'єднатися навколо України. Або за неї, або проти. Беріть приклад з військових. Це ті, які конкретно визначилися. Вони за Україну ціною свого життя. Кажу вам, сьогодні іде велика війна, фізична і духовна. Іде війна між добром і злом. І тому є дві сторони, нема трьох. Tertium non datur. В Римі був пам'ятник, на якому було написано оцей фразеологізм «Tertium non datur». Третього не дано. Або так, або так. І тому ми маємо нагоду об'єднатися, незважаючи ні на що, політичні вподобання, релігійні вподобання. Нема ніяких розділень. Скористаємося цим шансом, буде мати Україна, буде мати щасливе майбутнє. Не скористаємося цим шансом об'єднання, буде мати біду. Біду на ім'я забуття, рабство, приниження, знищення. Маємо шанс об'єднатися. Об'єднаймося. Один одному допомагайте. Не розносьте інформацію, яка не просіяна через три сита. Я колись то вам розказував. Я вам колись то розказував. До одного мудреця прибігає учень. «Учителю, учителю, маю тобі щось сказати. Маю тобі таке щось таке сказати». А вчитель каже: «Чекай, а ти просіяв вже ту інформацію через три сита?»
Які три сита, не знаю. Перше сито, чи то є правда. Ну, я не знаю, ну, я не почув і лечу до вас, хочу вам сказати. Друге сито, чи то мені є потрібне. А тут каже: «А я думаю, більше, що ні. І скажи, чи воно мені принесе радість». Третє сито. Вона каже: «Радість вряд ли». Ну, то можеш не казати. Ви чуєте три сита? Чи то є правда, чи воно мені потрібне, чи мене стосується, і чи воно принесе мені радість. Якщо ні, то не кажи. Сьогодні це особливо актуальне у часі війни. Війна сама по собі є погана, бо на війні гинуть люди, руйнується майно людське. Війна сама по собі є погана. Тому не треба носити ніяких негативних речей, тільки позитивні. Підтримуйте один одного. Навіть якщо є складно, знайди слова, щоб людину якось підтримати і потішити. <clears throat> Я розумію, що то є тягар. Ми вчора були на похороні, ми ходили, хоронили військового. І після Євангелія, після тої прощі, розумієш, мама до мене підходить і починає мені, ну, претензії ставити, розумієш. Я розумію, що їй болить. Чому Бог допускає, що люди гинуть? Друзі мої, не тільки у мами серце розривається, та й в тата, дружини, якої чоловік загинув, сестри, якої брат загинув. Всіх серце розривається на куски. Але ще раз хочу вам сказати, ви, що плачете сьогодні за своїми загинувшими воїнами, вас забудуть, і це факт, а їх ми не маємо права забути. Їхня пам'ять на нашій відповідальності, і ця пам'ять має бути світла. І ця пам'ять має бути записана золотими буквами в історії України, золотими буквами на мраморі і золотими буквами в серці кожного із вас. Кожного із вас. <clears throat> Низький поклін всім героям України, всім загинувшим воїнам. І знаходьте слова підтримки один одному, підтримуйте один одного. Ви чуєте, яка йде інформаційна війна. Нас хочуть розділити, суспільство хочуть посварити, зробити якісь два табори, один за, один проти, щоб всередині ми воювали один з другим. Той за Зеленського, той за Залужного, той ще за когось, той ще за когось. Нема. Є Україна. Одна єдина для всіх. Для мене, для вас, для президента України, для головнокомандуючого, для всіх одна єдина Україна. І можна або за неї, або проти неї. Іншого варіанту нема. Президент той, який об'єднав навколо себе, став таким стержнем українця, який представляє Україну на міжнародній арені. Залужний той, який захищає Україну. Вони оба за Україну. Хто то хоче то ділити? Закінчимо війну, потім будемо ділити, знову будемо гратися політики, хто за, хто проти. Зараз нема цього і не повинно бути. Всі єдині. Якщо проти України, кожен із вас знає, що треба робити з людиною, яка проти України. Є на то Служба безпеки України, є на то суди і так далі. Ніяких самосудів не треба. Ми цивілізована держава, і ми повинні виходити з позиції цивілізації. Всі, хто хоче, шукає якихось, щось риє, копає, зупиніть його. Заткайте йому писок. По першій причині, що ніхто із вас не має повної інформації. Однозначно. І тому говоріть краще те, що нас об'єднує, говоріть те, що нас заспокоїть. Це є дуже важливо в цей час. Дуже важливо. Цивілізований світ на нашій стороні. І це тішить.